Танцуют все!
Всі не всі, але у цьому році в сім разів більше тих, хто зобов'язаний заповнити електронну декларацію. До першого квітня рукою подати, і панове декларанти почали штурм податкової, бо першим ділом ключ електронний, який відімкне двері до довідки про доходи, також електронної, а без того ключа до є-декларації і не підходь.
Так само, використовуючи електронний ключ фізичної особи, можна зайти в електронний кабінет платника податків, який функціонує, і отримати свої доходи в електронному варіанті.
Вони зберігають цей файл на флешках або на дисках. Цей файл можна спокійно копіювати собі на іншу флешку, на комп'ютер.
Краще, швидше і також безкоштовно. Посадовці радять, в інтернеті і ключ, і довідку про доходи можна отримати за десять хвилин. Тоді як походеньки по установах, стояння в чергах і сама процедура оформлення – це п'ять днів, як мінімум.
Це досить така затратна процедура. Людині треба йти два рази в податкову інспекцію, спочатку подати заяву, потім забрати інформацію про доходи. І зважаючи на те, що наші інспекції зараз перевантажені кількістю цих заяв, так як і багато держслужбовців.
Та люди більше довіряють паперам, ніж цифровим технологіям. Наприклад, Віталій нещодавно вийшов на пенсію зі структур правоохоронних, та електронне декларування його стосується також. Правда, останній раз.
Ну, якщо законодавством передбачено, і, звісно, я законопослушний громадянин, я мушу це зробити так, як це передбачено. Закони придумуємо не ми, а закони придумує держава.
В черзі за електронним підписом Віталій стоїть третю годину. Бухгалтер Микола і того більше. Тут із дев'ятої тридцять ранку. Проте вже друга дня, а пан Микола навіть не другий у чекальному ланцюгу. Каже, мусить декларуватися, бо ж головний бухгалтер в одній із сільських шкіл.
Ну, якщо я працюю на такій роботі, мабуть, потрібно. Якщо вона для всіх людей потрібна, значить для всіх потрібна. Якщо тільки для екс-чинов державних службовців, значить вона повинна для державних службовців. Можливо, для таких людей не треба, для державних службовців вона потрібна.
Люди помітно нервують, пітніють. А ще тим паче, коли посади секретні мають.
У мене секретна посада. Да. Ну, секретна. Я б не хотів би давати інтерв'ю, будь ласка.
Як мінімум втричі скоротити черги і зберегти нерви і час можна було, кажуть реєстратори.
По факту ми бачимо, що якщо у нас є військова частина, скажімо, військовослужбовці всіх направляють, можна сказати, бездумно до нас, отримують ключі. А таких частин, от у нас, скажімо, по Рівненській області може бути десять частин по сімсот людей. Це тільки військовослужбовців, не враховуючи всіх інших держслужбовців і тих, хто отримує зарплату з бюджету.
Не хочеш в черзі стояти – тоді плати. На фоні повального є-декларування, а цьогоріч під нього підпало сімсот тисяч осіб, з'являються фірми, які ключ електронний вам за сто гривень зроблять і проконсультують, як ту декларацію заповнити. А якщо що не так, ще й посидять поруч з вами. За гроші, звісно ж. Та от озвучують цифри приватні фірми неохоче. Спочатку думають довго.
Зараз треба подумати, як правильно. Я можу озвучити тільки.
І врешті.
Ну що, ціна може, ціна буде договірна в будь-якому випадку. І залежатиме ця ціна від об'єму даних, які потрібно буде вносити людині в декларацію. Від тисячі гривень, я думаю, буде коштувати це.
А от найбільше за допомогу одному декларанту отримали.
Ну, якщо я не помиляюсь, це десь в районі там чотирьох тисяч гривень.
Принаймні так пан Дворак каже. Навіщо платити за те, що можна дістати цілком безкоштовно, коли інтернет кишить різноманітними інструкціями?
Не обов'язково платити, тим більше чотири тисячі, ну, сісти, так, я розумію, так, це дійсно складно заповнити, але якщо хоче людина, да, і не хоче сісти, нести відповідальність, це вона може сісти за день і реально розібратися в цій ситуації. Просто сісти, навіть на вихідні, сісти собі і посидіти.
Бізнес з експлуатації гаманців декларантів-чайників чи щось більше? Принаймні послуги даної фірми лиш на деклараціях не обмежуються.
Ми просто почали із такої послуги. У нас, крім цієї послуги, ще існують послуги Бюро технічної інвентаризації. Якби і так як з'явилися клієнти тут по минулій послузі, не по минулій, а по цій послузі, по послузі Б Т І, то ми якби, разом з цим в цьому році там така можливість виникла, ми вирішили надавати такі послуги.
А там диви, і триповерхова вілла вже не вілла, а сарай.
Легким движением руки брюки превращаются, брюки превращаются, превращаются брюки в элегантные шорты.
Якщо вони консультують, як приховати те чи інше майно, це вже інше питання, і це насправді є негативна ситуація. І це насправді така діяльність не є законною, але насправді перевірити це, ну, Неможливо, це треба зловити на, на гарячому, да?
Декларації уже такими цікавими не будуть, переконаний Дубов, навіть ті, що у народних депутатів. А все просто, українські рокфелери розумнішими стали.
Після першої хвилі побачили, які результати, яка реакція суспільства. Вони вже зробили самі висновки, що тепер їм можна робити, і будуть всі- всіма методами приховувати, переписувати на інших. Хоча насправді так само в деяких категоріях декларантів будуть подавати, повинні подавати декларації і члени їхніх сімей.
А за допомогою потрібних людей і вчасної поради, консультації можна на якийсь час і мишею церковною стати. Благо, необачні нардепи зі своїми мільйонними колекціями вин, картин і святих мощей навчили, чого згадувати не слід. Тож послуги є порадників актуальні як ніколи. Здавалося б, і що такого? Не всі знають, як це правильно зробити, не всі декларанти й комп'ютер мають. Та що цікаво, не місцеві депутати, які не отримують зарплат з бюджету і більшість яких бізнес має, а саме ті, хто з бюджету годується і зарплати не надто високі отримує, держслужбовці. Основний контингент фірми пана Дворака.
Держслужбовці звертаються, звертаються абсолютно всі державні службовці подають.
Ну, вони тут подають, а до вас хто звертається?
Та ті ж самі звертаються. Ну, абсолютно всі категорії держслужбовців, починаючи від рядових і закінчуючи самими, так сказати, високими.
Але ж можуть собі дозволити, благо мінімальну зарплату підняли. То що там ті чотири тисячі, яку є порадники просять? Та фірма віників не в'яже. Пан Дворак запевняє, протизаконням не займаються і нічиїх статків не видозмінюють.
Не можемо в цьому плані абсолютно ніяк допомогти. Так що ми запевняємо, ми, скажімо так, дивимося, як людина запевняє, якщо виникають якісь питання, ми їх безперечно консультуємо, але ж таких питань не виникає.
Та через кілька годин телефоную в консалтингову компанію вже не як журналіст, а як помічник одного з депутатів одного з районів області. Людина, яку я представляю, яка уповноважила мене до вас зателефонувати, він є предстоятелем храму. От. Ну, плюс він займає посаду депутата. Ну, є трошки в нього якби майна, яке би він ну, не дуже хотів би показувати. От, ви могли би порадити, як це можна правильно зробити, щоб ну, якось оминути якби ці моменти?
Ну, не знаю, навряд чи.
Чому? Ну, тобто ви хоча б якусь юридичну консультацію з цього приводу, як би правильно так її заповнити, щоб це не випливало.
Ну, хай би ви приїдьте, хай би він приїхав е, сюди на офіс, ми з ним би переговорили, я б йому пояснив.
Народ їх годує і, відповідно, має право бачити звіт, на що ті гроші проїдають, і чи причастя з бюджетних джерел законне. А що, коли той звіт питань багато викликає? А це вже покаже перше квітня. В народі то день дурнів. Та може станеться чудо, і він стане днем всенародного прозріння. Анна Хіночик, Володимир Захаров для програми «Детальний новинний огляд».